Сьогодні шахтарі ДТЕК Павлоградвугілля вийшли на мітинг, аби домогтися гідної заробітної плати. Щоправда, організатор акції протесту залишився невідомим. Відеоролик, у якому гірників закликали вийти під стіни будівлі компанії, був анонімним і поширювався у соціальних мережах. Крик душі чи провокація – висновки робіть самі із наступного сюжету.
До керівництва ДТЕК «Павлоградвугілля» прийшли з вимогою вдвічі підняти заробітну плату. Шахтарі скаржаться, що зароблених коштів їм наразі не вистачає для нормального життя та забезпечення своїх родин. Учасники акції відзначають, що якщо у 2012 році при курсі долара 8 за свою працю вони отримували в середньому 1 тисячу доларів, то сьогодні сума їхнього щомісячного прибутку становить десь 300-350 доларів.
Я пользуюсь субсидией. Мне не хватает моей зарплаты, чтобы даже за это тепло заплатить. Что это за зарплата? Это не зарплата, это крохи, чтобы не сдох.
Сегодня у меня зарплата 5. Я горнорабочий. И я не представляю, за что мне даже тормозок купить. Я вон в берцах, я в них работаю.
Варто зазначити, що ініціаторами мітингу стали громадські активісти та учасники АТО. Самі ж гірники, спілкуючись на камеру, не виключали можливого політичного підґрунтя акції.
Лозунги эти акции почему-то перерастают все в политические. Я думаю, эти недовольствия должны не к компании ДТЭК направляться, а именно почему они не пришли пикетировать Национальный банк Украины, который довел страну до такого, что доллар у нас в последние 3 года вырос в 4 раза. Не пикетировать Верховную Раду, Кабинет министров, чтобы они повышали стоимость закупки угля.
Я противник того, чтобы на людях очень серьезной профессии, на шахтерах кто-то поднимал свой рейтинг. И в наше тяжелейшее время для страны, для нашей, там, где смута, там, где нехватка денег, недопустимо разбалансировать работу предприятия. Почему? Потому что это коснется абсолютно всех жителей Павлограда тем или иным образом. Если шахтер, который получает зарплату, не будет нести деньги, заработанные, в магазины, на заправки, на рынок, не будет давать детям в школу, он не сможет собрать ребенка в школу. Павлоград начнет умирать.
Схожої думки притримується і гендиректор «Павлоградвугілля» Сергій Воронін, адже, за його словами, на підприємствах компанії працює близько 30 тисяч мешканців регіону. У відповідь на вимоги шахтарів він повідомив, що чергове зростання заробітної плати на 15% очікується вже незабаром.
С апреля месяца повысим заработную плату, понимая о том, что уровень заработной платы, он не соответствует той жизни, которая есть.
Однак учасників акції така відповідь не задовольнила. Та, як пояснили в «Павлоградвугіллі», платити більше своїм працівникам поки що не можуть, оскільки, окрім зарплати шахтарям, компанія має сплачувати податки, забезпечувати життєдіяльність шахт та дбати про модернізацію виробництва.
Казалось бы, цена угля Де юре выросла, но параллельно с этим вы знаете, что на 3200, когда подняли заработную плату, естественно, услуги возросли. Сегодня перевозки железнодорожным транспортом в прошлом году почти на 100%, сегодня уже обещаются на 25% и до конца года. Поднялась электроэнергия, поднялась топливо, горюче-смазочное и другие материалы.
Та попри це, керівництво ДТЕК «Павлоградвугілля» висловило готовність вести діалог та співпрацювати з шахтарями задля вирішення спільних проблем і покращення умов їхньої праці. Тож по завершенні мітингу учасники акції створили ініціативну групу, куди увійшли представники з кожної шахти. Вони вирішили задокументувати вимоги, озвучені на мітингу, потім подати їх на розгляд адміністрації компанії і слідкувати за їхнім виконанням. Ксенія Поспєхова, Олег Семібратченко, новини PTRK.